Ви готові? Ви готові до відео? Чи можу вас взяти? Це мені нагадує старий телефон, який ми мали в Стрию з бабцею. Він мав такий самий, трубка під'єднувалася до такого самого кабеля. Не карточка, але така річ, що я можу там поставити якби секретний ключ, якщо я загублю свої ключі або забуду ключі. Це не є спонсор. Це було б дуже файно, якщо вони б були спонсор. ATH M50X. Так відкривається і закривається. Отак раз, два, раз, два. Там є акула, біла акула, whale shark, sturgeon, manta ray. Там теж є людина з такого перспективу. З такого перспективу. До свого гаража і ключ до своєї почти. І можу теж приєднати ключі машини. Є мій старий кошельок від тої самої компанії, коли я купив 3 роки назад. Алюмініум, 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 алюмініум. Привіт, ви готові? Ви готові до відео? Я спочатку записав це відео зверху, щоб показати вам всі речі, які я недавно купив. Але якщо чесно, мені не сподобалось то відео, так що я записую ще раз, але з такого перспективу. З такого перспективу. З такого перспективу, тому що якось странно було записувати зверху, тому що якість не була до моєго стандарту, я би сказав. І в мене є світло, яке я включаю, так що світло не проблема. Можливо, дистанція між лензою і столом, я не знаю, але все одно не знаю, що було не так, але чомусь мені не підійшло. Так що я записую це відео ще раз, але з іншого формату, з іншого перспективу. І я купив собі деякі речі від компанії Ridge, The Ridge. Це не є спонсор. Це було б дуже файно, якщо вони б були спонсор. Але я не є якби того самого рівню на YouTube.
Кого вони люблять. Так що я купив від них пару речей. Ручку, яка зроблена з алюмініумом, я думаю. І всередині є файне чорнило. Пишеть воно добре, але що круто, що ціле тіло це з металу. І є тут так, воно так відкривається і закривається. Отак раз, два, раз, два. Це мені подобається, тому я її взяв. І, до речі, я це все взяв за хорошу ціну. Не за ту ціну, яку в них на веб-сайті, тому що разом на сайті це більше, ніж 100 фунтів. І це для мене трошки забагато для таких речей. Але я та сама людина, яка який потратив 1500 на годинник, так що я не знаю, чи я можу щось сказати таке. Наступну річ це кошельок, такий металовий кошельок. У мене, до речі, було, у мене є ще навіть є мій старий кошельок від тої самої компанії, коли я купив 3 роки назад. Вибачаюсь, вибачаюсь. Воно зроблено з титаніума. Titanium. Titanium. Титан, титан, титан. Надіюсь, що я правильно говорю по-українськи, але я думаю, ви розумієте. І воно, з ним все нормально, я буду його все одно використовувати. Або подарю, може, моєму брату маленькому, я не знаю. Або сестрі. Нема різниці, але я, може, собі просто лишу і буду використовувати в інший час, але я хотів щось нове. Так що я взяв цей зелений, зелений, лісовий, зелений, forest green, forest green, лісовий, зелений колір. І метал, я думаю, теж алюмініум, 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 алюмініум. А це титан. І цей він практично має бути ліпший, ніж цей, він твердіший. Але загально мені все одно, який твердіший, який ні, воно мені просто подобається формат. І що ще я взяв, яке зайшло разом в цей кошельок, це така не карточка, але така річ, що я можу там поставити якби секретний ключ, якщо я загублю свої ключі або забуду ключі, я буду тут мати, і там ззаді написано, якщо хтось знайде, кому подзвонити. Без адреси обов'язково, але просто подзвонити мені, якщо хтось знайде. І це дуже круто, це мені подобається. Мені подобається такий кошельок. Я не використовував традиціональний кошельок вже за останніх, не знаю скільки, 5 років. Я себе хотів спустити. Я трошки нагинався засильно до цього мікрофону. Але моя любима річ, ну, остання любима річ, це Така штучка для ключів. По-англійськи називається це є key holder. Key holder. Key holder. Воно тримає ключі просто. Але прикол в тому, що я в кишені можу його мати, і воно не буде робити звук. Воно буде тихо в кишені. Воно буде тихо в кишені сидіти. Це дуже круто, я маю там 4 ключа, маю безпечний, або маю ще один ключ для хати моєї дівчини батьків, маю свій ключ, маю ключ до свого гаража і ключ до своєї почти. І можу теж приєднати ключі машини. Але ще не приєднав, бо я тільки все приготовив для цього відео. Так що це були це був кошельок, ручка і для ключів, чехол, можна сказати, чехол для ключів. Так, ставимо назад. І, до речі, я не знаю, чи я про це говорив в минулих відео, але я купив теж собі ножик з металу Дамаскуса. Дамаскус. Я відкриваю тихенько, можу його швидко відкрити, але воно хлопне. І це є Дамаскус, Дамаскус, Дамаскус. Твердий метал дуже тримає файно гострий кінець. І вже про цей ножик я говорив в минулому відео, так що про нього не буду розказувати, але мені дуже подобається, що він такий малесенький, що він може в любу кишеню поставити. Так, остання річ, яку я купив недавно, це є ці навушники. Ви мене бачили в минулих відео в інших навушниках. Це є Аудіотехніка ATH M50X. Покажу ATH M50X. ATH M50X. Я колись цих самих навушників мав, коли я ходив в університет. В кінці я їх продав моєму колегу в університеті, тому що йому потрібні були навушники, Йому дав за дуже дешево. Я їх купив за 100, 120, 130 і продав йому за 30 фунтів, тому що я хотів нові Bose, Bose, Bose. По-англійськи Bose Quiet Comfort QC35 Mark II. Я тих купив, і ви мене в них бачили, і воно колись сиділо іменно от тут. Ті навушники мої старі. І чому я їх хотів? Тому що вони були Bluetooth, вони були через Bluetooth. І звук теж був файний, але це вже було 4 роки назад, чи 5 років назад навіть. І в них батарейка вже не трималася, вони практично здувалися за півгодини до години. І це недостатньо для блютузних навушників моїм, я так думаю. Так що я їх продав за файну ціну. І купив оці. І чому я купив ці? Тому що мені не потрібні Bluetooth. Більше я використовую Apple AirPods. І вони мені підходять для кожної ситуації, але для роботи і для записування цих відео мені дуже корисно мати такий кабель, який приходить з цими навушниками. І він 3 метри. Так що я можу йти далі від стола і не типа, переживати, що зараз вимкнуться мої навушники. І набагато зручніше сідати в кріслі і кинути голову назад чуть-чуть. Це мені нагадує старий телефон, який ми мали в Стрию з бабцею. Він мав такий самий, трубка під'єднувалася до такого самого кабеля, який дуже довгий. І то був такий телефон, де ти маєш крутити на номер. Раз, два, три, чотири і так далі. Багато з вас, які старші за мене вже про це 100% знаєте. Але ті, хто молодші за мене, навряд чи знають про такі телефони.
Це має бути останнє відео, яке я запишу перед своїми відпускними днями. Я через 2 дня, я вже в минулому відео говорив, що я їду у Францію. Так що мене 2 тижні не буде. І те, що я зараз говорю, це більше відноситься до спонсорів каналу, тому що вони це відео побачать зразу, як я його випущу на YouTube. Але більшість із вас не подивляться, не побачать ці відео до кінця вересня. Так що я тільки маю сказати, вибачте, спонсори, тому що ви від мене не почуєте нічого, напевно, 2 місяці. Але всі остальні, вони получать відео кожної п'ятниці, як завжди. Я не знаю, може в мене буде настрій, і я запишу відео завтра також, але навряд чи, тому що в мене зараз мотивації дуже багато нема до відео. Бажання нема дуже записувати деколи, я не знаю, як це пояснити. Але просто деколи не хватає про що говорити, або не хватає натхнення, або не хватає просто бажання, щоб сидіти перед камерою і говорити. Плюс це не є так просто, тому що ти маєш це записати, потім вирізати кожні звуки, які лишні в цьому відео, зробити thumbnail, як сказати, зробити картинку для YouTube, і поставити назву і так далі. Так що це є багато роботи. І деколи просто я лінивий і не хочу зробити так. І, до речі, ці речі, що я вам показав, той кошельок, той один кошельок, чехол для ключів, для ту ручку, і вони разом прийшли з наклейками. І так що я поставив оцю наклейку R, R, буква Р, R, звук Р, Р, Р. Читається R, Ridge. Звук R читається Ridge. I, D, G, E. Ridge, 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 Ridge. Е, тихо читається. Ridge, не Ridge або Rig. Ridge. Просто Ridge. Про що ще? Ви може бачите, але там є нова картинка. Там є акула, біла акула, whale shark, sturgeon, manta ray, Там теж і людина, і машина. Нова картинка в моєму офісі. Офісі, офісі. Я, до речі, можу вас взяти з цією камерою. Можу вам показати все, що хочу. Як вам це подобалось чи ні? <laughs> Не знаю. Дякую, що ви завжди дивитеся і показуєте підтримку. Якщо ви ще не підписалися, так що це добрий час підписатися. Дякую вам, як завжди. На добраніч, файного дня, файного сна. Па-па.